Його плани на ваше майбутнє. Що сьогодні нам скаже такий чарівний, чудовий оракул. Не пам'ятаю, як він називається, якщо чесно. Якщо треба, шукайте в інтернеті. Google знає все. Так, давайте дивитись його плани на ваше майбутнє. М-м, хтось тут провинився, так, є нюанси, де м, були такі історії, що, можливо, ви його вигнали, можливо, ви розійшлися, можливо, ви просто дуже злі, був конфлікт. І він зараз себе таким маленьким почуває, ніби я винуватий в чомусь. Буде діяти через третіх осіб, через родичів, дітей, якщо є, через знайомих, друзів, якщо у вас є спільні, так, буде якось старатися проявитися з мудрістю якоюсь, так, що ось я оце переосмислив. От, і м- взагалі, взагалі, насправді, тут така емоційна гойдалка нам показується від такого негативу, так, до позитиву. Спочатку такі, знаєте, дивіться, такий резонанс, так, хороші, хороші емоції, негативні емоції, і постійно от вас так коливає. То у вас скандали, розбірки якісь, може бути навіть і таке, що рукоприкладство, але це вже в дуже важких стосунках, але не забувайте, це розклади на спільну, так, аудиторію, так що індивідуальні розклади – це там сто відсотків ваша інформація, ви там вже розумієте, ми трактуємо карту, сходячи з вашої конкретної ситуації, особисто, індивідуальної. А тут схожа енергія у багатьох, тому вони притягуються. От, то він вам обіцяє такі е, красоти, що буде вас кружити, все буде гарно. Насправді хоче бути з вами, хоче прожити це життя поряд. Так, от подивіться, вона дуже прям така карта в любові, в щасті, в радості, до самої старості, прям так. От, і... Але розуміє, що ви закрилися зараз, що ви дуже-дуже, е, знаєте, таке відчуття, що він міг прям роз, таку бурю емоцій вас визвати негативно, і ви пішли е, займатися собою, так, навчатись далі, там щось робити для себе, працювати, відпочивати, просто закрилися. А він от до вас не може достучатися, не може до вас е, досягнути. Так, подивіться, отут ви більша, і тут там була карта, де ви більша. Тобто зараз ви намного ширше в плані енергетичному, в плані цінності для нього, так, можливо, він е, зараз переосмислив ту саму цінність, яку раніше вам не показував, так, яку от, не цінував вас, там щось не так було, а зараз от прийшло якесь усвідомлення після того, тут, скоріш за все, та історія, коли ви вирішили розірвати стосунки чи е, просто закрились в себе, пішли в мовчанку, так, можливо, може бути навіть таке.
І, до речі, він думає, що тут дуже ця карта схожа з картою закоханих в Таро, що ви можете стояти на виборі. Не обов'язково тут вибір в чоловіках чи ну, такий глобальний в парі. Там. Тут може бути вибір, бути з ним чи ні, йти далі самостійно чи не йти самостійно, розумієте? От, і прямо давайте щось він тут загубився в своїх таких планах, я так скажу, хоче з вами начебто бути, але що він для цього готовий? Нічого не готовий, поки він на одні ті самі уроки повторюється, ті самі граблі, так. Хоче, щоб все само якось розрулилося. Що буде робити насправді? Зараз може спеціально охолонути, зробити вигляд, що він охолоджений до вас, що, можливо, в нього є якісь інші жінки, чи він на грані, тобто він може дуже сильно маніпулювати вами. О, бачите, сказала про маніпуляції, тут шантаж виходить. Ну, це маніпуляції чистої води. У кого є дітки, тут буде приходити заради діток начебто, але насправді тут загвоздка в тому, що він надіється на новий початок, що е, цими всіми його такими смішними дитячими діями він призведе до якогось нового початку між вами. А давайте подивимось насправді, як буде, бо ви будете незадоволені цим. Ну, от бачите, ви будете незадоволені, розуміти, що це не то, чого ви очікували, і будете чекати далі чогось. Він буде приходити з повинною, але ви все одно будете думати. Ну, подивіться, тут, в принципі, є майбутнє між вами, незважаючи на важкі, тяжкі обставини. Дівчата, до речі, якщо у вас людина нова і ви розумієте, що у вас нічого такого не було, то просто це не ваш розклад, ви не попали енергію на цей розклад, і не треба на себе, знаєте, не ваше натягувати. Просто подивіться, в мене є дуже багато класних розкладів, які резонують, і мої навіть колеги, дівчатка мої, теж, хто в таро працює, хто енергопрактики, хто в регресі, вони дивляться іноді мій тікток, з ким я е, дуже там тісно спілкуюсь, так, і вони іноді навіть кажуть, що ой, твої розклади навіть для мене програються дуже е, так, стовідсотково, так, ніби ти про мене кажеш. Ось так працює ця енергія, бачите? От, тому я скажу так, тут є майбутнє, є, подивіться, добрі дуже карти вийшли, але м, подивіться, скільки я виклала карт. Тобто, насправді, ось, і дно колоди тут ще е, таке весілля. От подивіться, щоб до цього вам прийти в відносинах е, знов, так, щоб навіть якщо у вас був негатив, е, були конфлікти, трикутники, зради, там, обмани, ви розставались, е, сходились, все, що може бути там в минулому, І зараз у вас пауза така в сім'ї, так? Може бути щастя ще у вас з цією людиною, але скільки карт я виклала, щоб це було? Розумієте, скільки ще треба пережити, пропрацювати, щоб це у вас було. До речі, я працюю як практик, як парапсихолог з травматикою, з відносинами теж, з родовими практиками, з регресом. Тому, якщо вам цікаво, в мене є телеграм-канал «В духовність». Там є безоплатні мої практики, медитації, класні психологічні всякі техніки, які вам будуть допомагати працювати над своїми проблемами. А якщо у вас є питання, я завжди на зв'язку. Не забуваємо за лайки.